Я вважаю, що мають бути єдині правила. Тобто має бути інституція правил поведінки в кожній сфері. Тобто не має бути питань в суспільства, а чому так? Так, тому що потрібно платити податки. Так, тому що потрібно мати соціальний захист. Так, потрібно мати всі документи, які забезпечують твоє соціальне існування. Так, як це відбувається в усіх цивілізованих країнах світу. Ми звикли перескакувати через проблеми, десь хабарями, десь якимось, а там якось буде, а за це мені нічого не буде. А в цивілізованих країнах світу за все щось буде. Якщо не сьогодні, то завтра, якщо не завтра, то післязавтра. Якщо в тебе не, не в порядку з банківським рахунком і тебе вигнали з банку, це трагедія на роки, тому що в інший банк тебе не візьмуть, тому що в тебе погана історія з попереднім банком. Є звичка до побутової корупції, я думаю. Звичка, причому у більш старшого покоління. Тому що моєму поколінню побутова корупція незручна. Простий приклад, так, я ось перед цим інтерв'ю якраз думала, що, що таке побутова корупція, да, і де я, наприклад, з цим стикалася. І я згадала, що я, наприклад, не ходжу в державні медичні установи саме через побутову корупцію. Тому що я знаю, що я не розумію, як з цим працювати. Доброчесність – це не про сіре, та? Це не про те, що між. Це про абсолютний набір цінностей, що красти погано, ображати ближнього погано, обманювати погано. Такий простий приклад, да, якщо на касі тобі неправильно дали решту, то її потрібно повернути. От така дрібна доброчесність. Ми можемо це казати про, там, не знаю, там, гривні на касі, а можемо казати про сплату податків. Ми можемо говорити про доброчесність в розрізі гуманітарної допомоги або розмитнення машин. Теж набір цінностей. Ми розмитнюємо машину для себе, тому що з'явилася шпарина в законі. Чи ми веземо машини для фронту? Це також про доброчесність. Наприклад, я е, відчуваю це не тільки заради дітей, а й заради себе, заради свого майбутнього. В мене ще, я сподіваюся, є років сорок <laughs> мого активного життя. Е, Коли я хочу жити в розвиненій, цивілізованій країні. Я це роблю для країни, я це роблю для майбутнього, я це роблю і для себе також, і для свого оточення, і для того, щоб ця країна була розвинута, щоб в цю країну хотілося приїжджати, щоб ця країна була приваблива і для бізнесу, і туризму. Тобто не тільки для дітей. Я думаю, що починати треба з себе. Ну чому на собі ставити хрест, що вже це нам не потрібно, а дітям потрібніше? Я думаю, що до людей легше достукатися, коли їм кажеш, подумайте про себе. Чим ви дихаєте, чим ви, як, як, що ви їсте. Да? Коли, коли спрямовано на себе, воно легше зрозуміти.
Доброчесність перемагає. Переходь на стаді на зет ка крапка гов крапка ю а.